Ой, фемінізм – це не моє. Не люблю я ваші ці фемінізми. Я люблю, щоб чоловік за все відповідав. Тоді він справжній чоловік, хочу, щоб він за все платив і взагалі утримав мене, бо коли я буду вагітною, хто ж мені буде все забезпечувати? І взагалі оце ваші п'ятдесят п'ятдесят мені не підходять. Приблизно так звучать всі найстереотипніші фрази, які жінки часто говорять, захищаючись від фемінізму, що для мене просто так от взрив мозку. І коли жінка каже, що я хочу патріархальних стосунків, мені подобаються патріархальні стосунки, вона не розуміє, про що говорить. І мені сьогодні хотілося б обговорити з вами тему п'ятдесят на п'ятдесят, що це насправді означає, тому що це далеко не про гроші в першу чергу, і що таке патріархальні стосунки, для того, щоб ви, як мої глядачі, глядачки, могли для себе все-таки це розділяти, знати, не плутатися в термінах, не думати, не мислити стереотипними якимись загальними фразами і все ж таки визначились для себе, а де ви, на якому місці, і чи дійсно ці п'ятдесят на п'ятдесят це настільки не для вас, настільки напружено, незручно і неприкольно. Ну, коротше, сьогодні все це розберемо. Якщо ми не знайомі, ви відкрили це відео і тут сиджу я, а ви не знаєте, хто я, мене звати Діана Глостер, і на своєму каналі я підіймаю різні життєві теми. Але сьогодні чому захотіла поговорити про п'ятдесят на п'ятдесят, тому що нещодавно я була на шоу з Вадимом Олейником. Там в нас така була запекла дискусія з Євою, окей, Євою, на рахунок того, які стосунки дійсно працюють, які краще, які кому подобаються. І ми прям дискутували достатньо довго. Я дуже вдячна насправді Єві за те, що вона не побоялася йти в цю дискусію, за те, що вона щиро відстоювала свою думку. І ми з нею подискутували впродовж шоу, і потім абсолю-, з абсолютною повагою, з абсолютно класним відношенням одна до одної обійнялися, і кожна залишилася при своїй думці. Але в коментарях, звісно ж, не було такої толерантності. На жаль, сьогодні мало хто вміє, особливо в нашому інфопросторі, дозволяти людям мати іншу думку, і якщо вона не співпадає, то починається просто якийсь лютий заміс, і всі всіх хейтять, канцелять і так далі. Я це не підтримую абсолютно. Тому сьогодні і вирішила підняти цю тему для того, щоб просто ви були більш обізнані в темі і могли для себе вирішити взагалі, що вам ближче. Давайте розберемося з п'ятдесят на п'ятдесят. Звідки взагалі така, таке формулювання, і що це означає, і чому це дійсно здоровий підхід до стосунків. п'ятдесят на п'ятдесят – це таке формулювання, яке виникло органічно, природньо після другої хвилі фемінізму, це десь п'ятдесяті-сімдесяті роки, тому що жінки активно вийшли на роботу, жінки активно почали реалізовувати себе, до цього в них не було такого права, і до цього Моменту було таке чітке розділення, що чоловік, чоловік – це годувальник, а жінка – це якби обслуговуючий персонал, яка вдома створює затишок і оце все. І виходить так, що після другої хвилі, нарешті, коли жінки почали працювати, постало питання, що як взагалі тепер має функціонувати сім'я і пара. І виявилося, що єдиний тепер вихід, коли і жінка, і чоловік працює, це розділяти всі обов'язки навпіл. Це не означає, що все виписується в один лист і чітко ділиться навпіл, і тільки порівну, і ніяк інакше, ми про це пізніше поговоримо. Але це означає, що нарешті всі обов'язки і в роботі, тобто і годування сім'ї, і домашнє хазяйство, господарство було на обох партнерах. І це було надзвичайно важливо. Чому? Тому що, от, наприклад, мені часто прилітає в дискусії цей стереотипне, стереотипна фраза, що в Радянському Союзі і жінка працювала, ніхто ж її не забороняв, і чоловіки працювали, всі працювали, тому не було такого, що було розділення обов'язків. Але є таке поняття, як друга зміна. Це поняття виникло якраз в ті часи через те, що жінка, як і чоловік, йшла працювати, а потім в неї була друга зміна вдома, бо вона приходила додому і саме в її обов'язки входило готувати, прибирати, доглядати за дітьми, і чоловік цим не займався зовсім. Дуже важливо розуміти, що таке розділення було, і якраз схема і взагалі ця фраза п'ятдесят на п'ятдесят, вона змінила все, тому що нарешті в Європі, зокрема в Англії, в Америці, почали розуміти, що чоловіки теж мають включатися в якісь побутові питання і в виховання дітей. Мої п'ятдесят відсотків зайшли додому зараз. Так от ми робимо з вами висновок, що п'ятдесят на п'ятдесят – це не про гроші. І це не тільки про гроші. п'ятдесят на п'ятдесят – це означає, що ви рівнозначні. І ваш вклад в побут сім'ї, взагалі в побудову сім'ї, він якби однаковий, він однаково вагомий, а не просто так, що хтось робить щось одне, а хтось робить менше чи більше. Це просто про те, що ви можете домовитись як рівнозначні партнери. Ну і тут ще додам, що прикольно, що взагалі помітьте, наскільки ми виховані так, що стосунки – це обов'язково про гроші. І в першу чергу про гроші. Бо коли я десь на шоу, неважливо, десь просто в дискусії там з подругами, зі знайомими кажу про п'ятдесят на п'ятдесят, вони одразу кажуть, це не для мене, бо я не хочу ділити гроші, я не хочу ділити там продукти в холодильнику. І в мене завжди питання, невже стосунки – це бухгалтерія, це арифметика? Невже це найголовніше питання? А як щодо того, що є в сім'ї якийсь вплив? І коли ми зараз перейдемо якраз плавно до патріархальної схеми, стосунків, то там немає взагалі такого, що ти маєш голос, чи ти можеш приймати власні рішення, чи ти можеш бути останньою, за ким буде слово, там, куди рухається сім'я, чи як ви витрачаєте гроші і так далі. Мені би дуже хотілося, щоб кожна з вас також задумалась для себе, що для вас стосунки, окрім грошей, тому що п'ятдесят на п'ятдесят – це далеко не про те, щоб просто ділити гроші, всі покупки і так далі. Перш ніж я продовжу, будь ласка, витратьте буквально секунду, підпишіться на мій канал, для мене це супер важливо. Я бачу, що ви дивитесь влоги, але хочу розуміти, чи продовжувати такий розмовний формат. Я його роблю рідше і насправді дуже сильно люблю. І думаю зараз, що з ним робити. І може підкажете, кого запросити з собою на диван, не в форматі подкасту, отак от в вільному форматі, обговорити якісь класні теми, які а, вам цікаві. Патріархальна схема сім'ї. Коли дівчата кажуть достатньо часто, що мені подо- мені все подобається в патріархаті, я хочу патріархальні стосунки. Ви маєте знати, що е, ви цим підтверджуєте, що ви згодні на те, що ваш голос не має значення. Тому що патріархат – це про те, що чоловік головний, і у вас є ієрархія. Тобто він головний, він над вами, і за ним буде завжди останнє слово. І він має на вас вплив в будь-якому питанні, економічному, побутовому, ціннісному, принциповому. Тобто в будь-який момент ви віддаєте йому цю владу, і він може вас контролювати, він може на вас впливати. Чому ми говоримо постійно про те, що патріархальна система, вона взагалі не здорова, і дуже часто оцей патріархат переходить в аб'юз, тому що це першочергово така досить аб'юзивна вже схема життя разом, схема взаємовідносин. Тому що в патріархаті немає такого, що я роблю, що хочу, а він мене забезпечує. Таке є якраз в фемінізмі. Тепер давайте проговоримо основні стереотипні фрази, які я чую на рахунок фемінізму, тому що його до сих пір лякаються дівчата як вогню, тому що чомусь думають, що фемінізм – це про непоголені ноги, це про те, що дівчина схожа на чоловіка, це про те, що жінка не фарбується, не доглядає за собою, пакети тягає сама, платить за все сама і так далі. Це все просто набір поверхневих стереотипів, які отак от десь дівчатка чують і починають про це говорити так, нібито це і є фемінізм. Це так не є. І давайте розберемо, чому. От я виписала собі такі основні, які, наприклад, прилітають мені в якихось спорах, суперечках. Перше, це, звісно, стосується грошей. Про те, що п'ятдесят на п'ятдесят мені не підходить, бо я хочу, щоб він платив. Дивіться, дівчата, в фемінізмі, ну, взагалі, якщо ви феміністка, це ок, якщо чоловік за вас платить. Це ок, якщо він платить в ресторані, це ок, якщо він навіть утримує вашу сім'ю. Я багатьох, напевно, здивую, але це так і є. Тому що фемінізм – це про те, що у вас рівноправні, рівнозначні голоси в сім'ї, ви про все можете домовитись. Тобто, якщо вам і вашому партнеру комфортно, щоб, наприклад, чоловік утримував всю сім'ю, То це ок. Ну, тобто фемінізм ніде не каже про те, що чоловік не може або не має платити. Просто в рівноправних стосунках немає слова «зобов'язаний». Розумієте, в патріархаті є, бо там є оця ієрархія, і у кожного свій якийсь обов'язок. В здоровій партнерській сім'ї ви домовляєтесь, як вам комфортно вдвох. І суть в тому, що у вас просто є цей вибір, і у вас є цей голос, і ви можете домовитися. Якщо вашому партнеру ок, він теж вважає, що е, йому класно, йому комфортно платити і за вас, і утримувати сім'ю, і що це буде функціонувати саме так, а ви будете свої, свої п'ятдесят відсотків, скажімо так, да, свою половину давати у вигляді емоцій, у вигляді е, якихось рішень, у вигляді якоїсь відповідальності за якусь зі сфер вашого життя, то це ок. Тому це далеко не про гроші і не про те, щоб пилити е, батон на дві частини. Я просто коли це чую, мені так завжди смішно, що дівчата одразу: я от не хочу, а що я в супермаркеті буду ділити навпіл? Да ви не будете, ви просто будете ходити в супермаркет, знати, що у вас є свої гроші, в нього є свої гроші, ви можете розраховуватися, як вам зручно, та й все. І взагалі ви можете вибудовувати життя саме так, як вам зручно. В цьому весь кайф рівноправ'я. Ще один стереотип, що типу для мене, якщо чоловік не платить за жінку, він слабкий. І тут в мене питання до цінностей людей, які вимірюють силу людину і її значимість, її цінність тільки в грошах. Тому що для мене життя двох людей – це абсолютно непередбачувана така доріжка, це такий великий насправді шлях, і на цьому шляху може бути дуже-дуже різне. І якщо навіть зараз ситуація така, вона може змінюватися просто десятки разів за все життя. І якщо для вас кохання вимірюється, наприклад, тільки в грошах, чи цінність партнера вимірюється тільки в тому, скільки він заробляє, наскільки він може утримувати або не може утримувати вас, то питання тільки до цінності самого кохання. Бо е, мені здається, що стосунки між двома людьми – це набагато більше, ніж просто е, хто за що платить. Так, дійсно, бувають, бувають ситуації в житті, коли, я не знаю, там прогорів бізнес, щось не склалося, людина захворіла, е, там, не знаю, якісь кризи, якісь там локдауни, ми все це проходили. Якщо ви не можете підтримати і підхопити свого партнера в цей момент, то ну, це, в принципі, конструкція, яка з самого початку не зовсім фундаментальна, глибока і відповідальна. В контексті сили чоловіка тільки через гроші я можу сказати тільки одне, що гроші можуть мати багато хто з чоловіків, але не всі вони мають довіру, впевненість, повагу до жінки, партнерські якості, тому що для мене двоє – це команда, і не всі можуть бути класними командними гравцями, і в цьому сенсі мені здається, що сила чоловіка вимірюється набагато більше, ніж просто в грошах, бо ми таким чином просто знецінюємо половину населення планети по тому, скільки вони заробляють.
І це, знову ж таки, я буду повторювати кожного разу, не означає, що ви не можете мати свій стандарт, скільки ви хочете, щоб чоловік там заробляв, або який вам підходить рівень життя. Ні, але це про те, щоб не ставити хрест на чоловіках і не вимірювати їх силу стереотипно по тому, скільки він отримує, які він подарунки дарує і так далі. Бо таким чином ви можете просто, ну, ніколи під свій шаблон не зустріти ту людину, яка дійсно вас буде не просто забезпечувати, а любити, поважати і бути вам класним другом. Оце моє улюблене, що п'ятдесят на п'ятдесят вбиває романтику. Давайте так, романтику вбиває не чек, а байдужість. Тому що для мене романтика проявляється в турботі, в вчинках, в словах певних, в тому, як людина до тебе відноситься і який світ ви створюєте між собою. І коли п'ятдесят на п'ятдесят вбиває романтику, то це щось не так, з, по-перше, з розумінням того, як це працює сто відсотків, а по-друге, з тим, ну, що взагалі між вами відбувається. Бо коли є кохання, тобі хочеться робити для людини класні речі, тобі хочеться не обов'язково щось купувати, але створювати цей світ, в якому людина щаслива поруч з тобою і в якій ти, відповідно, щаслива чи щасливий. Тому тут я коротко завершу на тому, що п'ятдесят на п'ятдесят точно не вбиває романтику, і мені багато людей написали там в, під цим шоу, що я душніла страшенно, ідеалізую, розповідаю, які мають бути стосунки. Але скажу вам чесно, що з тих пір, як в наших стосунках з Іваном з'явилося правильне розуміння того, що таке партнерство, наші стосунки виросли просто в рази, і ота глибина, яка з'явилася між нами, її раніше не було. Тому що, наприклад, Іван теж з такої досить патріархальної сім'ї, та і я також. І те, що ми навіть просто розуміємо це, обговорюємо і е, прагнемо до таких партнерських класних стосунків, це вже змінило от просто все, абсолютно все, і тільки в найкращу сторону. Тому я можу душніти і вітаю всіх в клубі душніл. <laughs> І ще один стереотип, що справжня любов – це коли жінку утримують. Я взагалі от не люблю це формулювання «утримують», тому що це нібито, це якась така інфантильна позиція, що нібито, оце як люблять казати, я хочу, щоб він взяв за мене відповідальність. Якщо я доросла людина, здорова, свідома, чи хоча б працюю над цим, то навіщо мені, щоб за мене брали відповідальність? Коли я була дитиною, звісно, мені треба було, щоб батьки за мене брали відповідальність. Але зараз навіщо мені чужа людина, умовно, да, з іншої сім'ї, з іншим якимось бекграундом, вихованням, має приходити в моє життя і брати за мене відповідальність, коли я сама за себе відповідальна. Дуже часто це утримання дорівнює залежності, тому що виходить так, що коли щось іде не так в стосунках, це дуже розповсюджена ситуація, на жаль, в нашій країні, і не тільки. Спочатку це романтика, це все клас, це все супер, потім щось стається, а статися може багато чого. Коханки, я не знаю, перекохав, не, не впорався там з грошима, з владою, з чим завгодно. Людина просто змінюється, зовсім інше відношення в парі до жінки. І в цей момент виходить, якщо він утримує і всі гроші тільки в нього, а в тебе немає цих грошей, ти залежна від нього фінансово, і ти не можеш себе відстоювати, бо ти не можеш хлопнути дверима, піти, ти не можеш е, себе захищати, ти не можеш е, качати права, я не знаю, тобто ніяким чином ти не можеш себе захистити, бо ти залежна від того, хто тебе утримує. Тому тут треба бути дуже обережними і розуміти, що навіть якщо е, ви домовились про те, що чоловік забезпечує вас повністю, ви маєте проговорити всі випадки, все, що може статися, і яким чином ви будете захищені і не будете економічно, фінансово залежні від свого чоловіка. Вибачте, я знаю, що це дуже незручно чути, бо, як люблять дівчата жартувати, що ми всі хочемо іноді бути утриманками і не працювати, і просто щоб капала денежка на рахунок. Але це життя, і ви маєте просто визнати, що ви маєте бути дорослою відповідальною людиною, у, у якої є якийсь свій рахунок, якісь свої відкладені гроші, нехай навіть якщо вони від чоловіка, неважливо, але це ваша відповідальність потурбуватися про себе, щоб ви були в безпеці. Останнє, що я з вами хочу проговорити, це про вагітність. Ще один такий аргумент на захист патріархату, типу патріархату, ми вже знаємо з вами, що це не зовсім так. Це те, що а коли я буду вагітна, а це ж нібито і нечесно, і я ж не зможу працювати, і так далі, і тому подібне. Дивіться, є варіанти, і коли у вас рівноправні стосунки, у вас реально є хоча б вибір, тому що в патріархальних стосунках у вас його немає в принципі. Частково це здається зручним, але давайте розберемося. Коли ви розумієте, що ви хочете дитину, по-перше, ви можете її планувати. По-друге, так, ви можете її не планувати, бо це такий процес іноді непередбачуваний. Що для цього робиться? По-перше, фінансова грамотність. Якщо ви собі думаєте про те, щоб колись мати дитину, ви можете відкладати гроші на дитину. І це нормально робити обом чи окремо. По-друге, ви можете, якщо ви плануєте все-таки прямо вже конкретну дитину, також фінансово підготуватися до цього. У мене, наприклад, є моя знайома, я не буду казати, хто це, це конкретна людина. Вони з чоловіком планували дитину, і вона спеціально прям відкладала гроші, вона подивилася, скільки коштує народження дитини там, де вона хотіла народжувати, скільки коштують там памперси і так далі. Приблизно розрахувала собі суму на місяць. І вона собі просто за період підготовки, там це був рік, мені здається, вона підготувала собі оцю подушку на е, вагітність і на перші півроку народження дитини. І більш того, так сталося, що у її чоловіка сталися проблеми на роботі, якраз коли вона була на останніх місяцях, і оця її подушка дуже сильно допомогла і врятувала ситуацію на якийсь час, коли з'явилася дитина.
І це супер круто, і в цьому немає нічого такого страшного, бо, ну, це життя, так стається. І це дуже відповідальна і класна взагалі позиція. По-друге, чоловік також тут є, з ним можна домовитись, щоб і він готувався, і відклав подушку на той випадок, коли ви не зможете собі умовно через там вагітність, самопочуття і так далі, чи народження дитини, як раніше, наприклад, самостійно оплачувати, я не знаю, манікюр, фарбування волосся, щось ще, щось ще, щось ще, плюс на дитину якісь витрати. І він теж може до цього підготуватися. Ви як сім'я так функціонуєте. Вау, що ви можете це розрахувати, і це дуже круто. І по-третє, нічого немає поганого в тому, щоб домовитись взагалі про те, що ви не будете заробляти, не будете думати про гроші, він сам все забезпечить, але ви маєте вибір, і ви можете з ним це проговорити. Ви ж зі своєї сторони, якраз ваші п'ятдесят відсотків, знову ж таки, будуть в тому, що ви будете доглядати за дитиною більше, ви будете, ну, включені, я так сказала, більше, нібито є якийсь вибір, коли там дитині місяць-два, але тим не менш, все одно це і є ваш вклад, і це ок, це проговорити і сказати, ти не зобов'язаний, а ти усвідомлюєш, ми йдемо на це, так, так, ні, ні. І від цього можна відштовхуватись. Тому це теж така маніпуляція з приводу вагітності, тому що е, європейські родини народжують дітей, е, так само живуть це життя е, в рівноправних стосунках, і в них це якось працює, і все ок. В скандинавських країнах взагалі е, оцей відсоток е, саме татусів, е, чоловіків, які йдуть в декрет, досить високий. І від цього вони не стають менше чоловіками, в них не стає більше там розлучень і так далі. Просто в нашому якби культурному фоні, в нашому культурному вихованні взагалі такого не, ну, майже не було. Тобто ми такого не бачили, для нас це боже, який жах, там, це не прикольно, це, як в шоу дівчата сказали, це не сексуально. Я кажу, дівчат, це не має бути сексуально, в народженні дитини немає нічого сексуального, тому це ок, просто ми до цього не звикли. Але варіант такий теж є, і рівноправ'я дає вам вибір. Про це можна говорити безкінечно, чесно вам скажу, бо багато нюансів, багато дуже цікавих є досліджень, фактів і так далі, але я дуже сподіваюся, що я змогла вам хоч трошки сьогодні по поличках розкласти поняття і дати розуміння, що нічого такого страшного немає в тому, що е, можна жити і функціонувати в парі п'ятдесят на п'ятдесят. До речі, напишіть мені в коментарях, якщо у вас реально були сьогодні якісь нові усвідомлення, розуміння. Я буду дуже-дуже вам вдячна за фідбек. І взагалі, про що вам ще зняти відео, бо я буду дуже-дуже рада вам пояснювати, щось розказувати, бо не люблю я бути душнілою. Ну що робити? Все, до нових зустрічей. Пока.